Go Inside. Три швидкі питання про авто і не тільки за кермом GO to GO. Богдан, розкажи про найулюбленіше авто в автопарку GO to GO.
Е, Ну, особисто я володію Тойотою, е, тому що не люблю витрачати гроші на С Т О. А в GO to GO, звісно, я полюбляю поїздити на Audi е, і на B M W.
Супер. Яка найсмішніша ситуація трапилась під час роботи?
Ну, з найостанніших смішних ситуацій дуже часто трапляється, що клієнти забувають речі особисті в автомобіль. Нещодавно дзвонить хлопець. Е,
Go to go, добрий вечір.
Доброго дня. Дивіться, таке сталася така ситуація. Я випадково зачинив машину із свої, ну, типу завершив бронювання із своєю дівчиною всередині.
<laughs> Речі забували, а дівчину ще перший раз. Вибачте.
Е, яке авто ти би порадив першим взяти, якщо ти тільки знайомишся з каршерингом?
Якщо в тебе маленький стаж водіння, то в каршерінгу перелік авто обмежений, е, економ та стандарт класом. Я б рекомендував би почати або з маленького Равону, е, або з, наприклад, тої самої Шкоди Rapid. Компактні автомобілі на автоматі, ними зручно пересуватися по місту, є все для класної поїздки. Маєте питання, зауваження, пропозиції, пишіть їх в коментарях, ми з радістю на все відповімо в наступних відео.